Сполучені Штати оголосили завершення війни в Україні своїм основним інтересом. Сполучені Штати опублікували оновлену стратегію своєї національної безпеки.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Сполучені Штати опублікували оновлену стратегію національної безпеки, у якій основним інтересом держави зазначено припинення військових дій в Україні. Новий документ також визначає відновлення стратегічної стабільності з Росією головним пріоритетом у Європі. Важливо стабілізувати економіку європейських країн, запобігти ненавмисній ескалації або розширенню війни та відновити стратегічну стабільність із Росією, а також забезпечити поствоєнне відновлення України для її виживання як життєздатної держави, йдеться у документі, опублікованому на сайті Білого дому. Сполучені Штати також заявляють, що НАТО не повинно сприйматися як альянс, що постійно розширюється. Прогнозується, що за кілька десятиліть деякі члени НАТО можуть переглянути свої відносини зі США, оскільки стануть здебільшого неєвропейськими, і постане питання, чи будуть вони бачити своє місце у світі або свій союз зі Сполученими Штатами так само, як це бачили ті, хто підписував статут НАТО. У стратегії також зазначено, що європейські держави мають узяти на себе більшу відповідальність за власну оборону, а адміністрація Сполучених Штатів перебуває в конфлікті з європейськими чиновниками, чиї уряди демонструють нереалістичні очікування і підривають демократичні процеси. Крім того, у документі зазначено, що Близький Схід більше не є домінантним напрямком американської зовнішньої політики. Натомість Індо-Тихоокеанський регіон стане одним із ключових геополітичних та економічних фронтів у цьому столітті. У стратегії також підкреслюється, що США повинні зосередитися під час торгівлі з Китаєм тільки на нестратегічних товарах. Віце-президент США Джей Ді Венс пообіцяв, що найближчим часом з питання завершення війни в Україні очікуються дуже приємні та, звісно, позитивні новини.